Вітаю всіх, хлопці, АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ю ем зет, ем те зет. Сьогодні в нас відео буде огляд по патрубках на глушник, підглушник трактора ю ем зет. Є в нас два варіанти, є ось такий прямий, є під кутом дев'яносто градусів. По прямому буває в нас два види. Ось це зліва в нас радянський, ну чи не, не радянський, заводський, це саме завод ю ем зет випускав їх раніше. А ось це в нас сучасне виробництво Дніпро. Зараз трошки по їхнім відмінностям вам розповім. Ну, давайте почнемо ось тут знизу. Значить, тут у нас на оригінальному йде ось цей флянець, юбка, буртик, не знаю, як назвати. Це йде відливка, він литий. Тут це просто відрізаний на плазмі, я так розумію, з листа е, сталь. По товщині. Зараз з вами подивимось. Тут, мені здається, воно товще йде. Заміряємо. Треба вже купляти електронний штанген. Так, не дуже зручно. Тут у нас йде п'ять, шість, сім міліметрів. Тут у нас йде вісім-дев'ять. вісім з половиною міліметрів. Тобто тут товще йде. Далі. Сама труба також тут тоньша, тут товща. Є ось такий колпачок. Не знаю, навіщо він потрібен. Тут вона йде по е, заводська. Зараз ще разок. Давайте так будемо дивитися. Десь два-три міліметри товщиною. Ця буде, звісно, товще сучасне виробництво. Вона йде, ну, практично п'ять міліметрів товщиною. Мені здається, краще сучасне, тому що вона просто товще. Але хто, хто хоче собі саме оригінал, будь ласка, в нас є ціна однакова. Е, вибирайте, що вам більше подобається. Є по наявності і ті, і ті, і тих багато, і цих, тобто всім вистачить. Далі, по дев'яносто градусів, це сучасне виробництво. Також мені подобається, що він йде товстий. сім міліметрів товщина. Ось такий. Також в нас у Дніпрі виробляють, гарна якість, недорога ціна. Е, на жаль, я не підготувався, вибачайте, і е, ціни не пам'ятаю взагалі по них, але я у коментарях закріплю комент перший, там, де буде ціна і по цьому, і по цьому, тому, будь ласка, е, донизу там пролисніть і подивіться ціни. Також у нас є ще глушники. Короткий, середній, довгий. Ціна від тисячі до півтори тисячі, вони йдуть посилені, з навареними пластинами. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Звертаємося і робимо ваші замовлення. Всім пока.